Вітання усім! Ви знаєте, доволі таки складно думати про права людей в такий час постійного ракетного терору. Ось постійно виключають світло. Я, зокрема, саме тому сижу зараз на вулиці, тому що я пробував записувати всередині, в домі, і постійно виключається світло, і я не можу записати просто випуск, тому вийшов на вулицю. І зараз ви можете чути звуки осінньої природи і насолоджуватися нею. Ну і дуже важливо, попри такий важкий психологічний стан, продовжувати програму, продовжувати говорити про права людей і про головні цінності цивілізованого світу. Тож починаємо гей-пропаганду. Перш ніж почати розбір, слід зауважити, що я уже розбирав релігійні аргументи і пояснював, чому саме вони не працюють. Коли церковники кажуть, що вони проти ЛГБТ, тому що так написано в Біблії, то вони трішки лукавлять, тому що там же написано, що не можна працювати в суботу. Що, зокрема, я просто зараз роблю, тому що записую це відео просто в суботу. Причому, що цікаво, в Біблії заборонено працювати в суботу під страхом смерті. Тож, якщо ви це робили, то ви вже не угодні християнській релігії, ну, в теорії. Також у Біблії написано вбивати пророків інших вірувань. І ви знаєте, я щось не помічав, щоб більшість християн закликали до цього. Ну, просто тому, що вони розумні, цивілізовані люди в переважній більшості, і за виключенням якихось таких маргінальних, дуже радикальних течій християнства, в принципі, нормально вони уживаються там і з мусульманами, і з представниками якихось інших релігій. І якщо священнослужителі переосмислили святе писання в питанні ісламу і роботи в суботу, то в принципі можна зробити ще одне зусилля і переосмислити ті тексти, які написані про ЛГБТ. В Харкові пройшов підземний прайд. Його провели активісти у метро. Така собі прогулянка костюмована і поїздка в вагонах потягів. До речі, обов'язково напишіть в коментарях, як ви ставитеся до таких імпровізованих, скажімо так, прайдів в безпечний, ну я вважаю, що метро це все ж таки безпечний спосіб. Як ви ставитеся до такого у воєнний час? Чи це актуально, чи з цим варто зачекати, на вашу думку?
Перехід на станцію Держпром до поїздів Олексіївської лінії.
Двері зачиняються. Наступна
Цьогорічного прайду меседж «Єдині як ніколи». І для нас зараз на передньому плані все-таки наша Україна і боротьба за нашу Україну. І щодня ми робимо все, що ми можемо. ЛГБТ-люди воюють, волонтерять, донатять, допомагають. Але ми вирішили, що ми можемо взяти трошки часу і говорити про права людини.
Але це не сподобалося митрополиту Запорізькому і Мелітопольському Української православної церкви Московського патріархату. І він сказав, що категорично проти такого.
Это была последняя капля, мы уже говорили с вами, когда уже чаша гнева Божьего на нас вылилась. Но это же просто безумие. Мы говорим «Русь святая», мы говорим «Златоглавый Киев». Простите меня, а что это? Это полное, это полное безумие.
Ви знаєте, це улюблена теза різних гомофобів. Мовляв, поки е, Україна воює, то різні бі роблять невідомо що. Але це дуже дивна маніпуляція, коли відокремлюють ЛГБТ-спільноту від усіх українців, ніби вона живе у вакуумі. Але я вже казав, що так само е, представники ЛГБТ воюють, тікають зі своїх домівок, волонтерять і, словом, переживають всі ті ж біди і проблеми, що і інші українці будь-якої орієнтації. Чого, до речі, не можна сказати про священнослужителів Московського патріархату, тому що якраз вони на цьому поприщі дещо вирізняються серед інших українців, працюючи на е, ворога.
<laughs> Вы тоже считаете, что я сотрудник эф эс бэ? Украинская православная церковь соединена через русскую православную церковь со всей полнотой православия.
Слід зрозуміти, що попри те, що зараз от такі священники, як, зокрема, Лука, вони ну, намагаються не агітувати за Росію так, як вони робили це до двадцять четвертого лютого. Тобто там у них були більш е, явні проросійські наративи. Ну, зараз вони, звичайно, цього робити не можуть. Але треба зрозуміти, що, в принципі, такі люди, як Лука, вони є пристосуванцями, тому що раніше, за часів Януковича, в Запоріжжі був такий кримінальний авторитет Анісімов. І, в принципі, Лука абсолютно нормально з ним спілкувався і нагороджував його грамотою.
Взяли під варту бізнесмена Євгена Анісімова. У кримінальних колах часів Януковича він був відомий як Анісім.
Його звинувачують у створенні організованого злочинного угруповання та здирництві. Анісімова, який шість років перебував у розшуку, затримали в столиці в одному з торговельних центрів.
Грамота за заслуги перед Українською православною церквою Анісімов Євгеній Олександрович нагороджується орденом Української православної церкви святителя Дмитрия митрополита Ростовського. Володимир, митрополит Київський і всієї України, предстоятель Української православної церкви. Евгения Александровича сегодня нет с нами, но это человек, который и в телефонных разговорах, и в личной встрече часто, всегда, точнее не часто, а всегда переживал, что делается в этом храме. Когда же, Владыка, только фактически мы познакомились, и первый вопрос: Владыка, когда же мы назначим день, дату освящения этого храма? Поэтому мне бы хотелось попросить каждого из вас, чтобы вы молились за раба Божия Евгения.
Але тепер Лука вважає однією з причин війни не владу Януковича, яка продавала нашу зброю, не кримінальних авторитетів, які псували нашу економіку, і таким чином ми не маємо стільки грошей на ті ж ракети, на П П О, на П Р О. Але ні, винні Л Г Б Т. Ну, добре, Лука робить таку ремарку, що винні не лише Л Г Б Т, що Л Г Б Т – це одна з причин.
Митрополит Лука сказал, что геи виноваты в том, что началась война. Это сильное упрощение?
Да, однозначно. Это одна из причин. Это одна из причин.
Втім, на відміну від попів Московського патріархату, Л Г Б Т-люди не є навідниками ракет, не є проросійськими колаборантами і в правозахисних організаціях не проводять обшуки для того, щоб знайти навідників ракет.
Обшуки у московському патріархаті. Спершу у настоятеля Києво-Печерської лаври митрополита Павла. Тепер на Житомирщині. Служба безпеки України підозрює священнослужителів у розпалюванні міжрелігійної ворожнечі та порушенні релігійних прав громадян.
Это совершенно недавно это же были эти заявления. И заявление э, принятия в этой, этой резолюции в ПАСЕ, и наши депутаты, которых ну, никто не уполномачивал.
от имени народа Украины делать такие заявления, подписывать такие документы.
Це, звичайно, дуже цікаво і, можливо, буде сумно для Луки, але депутатів України вповноважує народ тим, що за них проголосував. Ну і, власне, як показують опитування, люди в Україні проти гомофобії. Вже більшість людей мають е, погляди, е, які є принаймні не гомофобними. І це підтверджує дуже багато опитувань, зокрема, ось недавно вийшло нове.
Українці переважно підтримують рівні права Л Г Б Т та гетеросексуальних людей. Такі результати показало соціологічне опитування Національного демократичного інституту, проведене з другого по дев'яте серпня. Українців запитали про те, чи погоджуються або не погоджуються вони із твердженням, що гомосексуальні люди, чоловіки та жінки, повинні мати такі ж права, як і гетеросексуальні. двадцять три відсотки респондентів також зазначили, що скоріше погоджуються у зрівнянні у правах. Натомість категорично проти виступили дев'ятнадцять відсотків опитуваних, а вісім зазначили, що скоріше не погоджуються. Нейтральну позицію із цього питання зайняли десять відсотків респондентів. Також сім відсотків опитуваних не змогли відповісти на запитання.
Ну і Лука, як і всі гомофоби, не пояснює свою ненависть. Ну, тобто, якщо люди не люблять країну Росія, то це зрозуміло чому. Тому що саме ця держава, вона продукує тероризм в промислових масштабах, вбиває українців, заважає нам жити просто без будь-якої мети, без будь-якої мети розв'язує війну в Європі, катує людей. Словом, є дуже багато причин, чому люди не люблять Росію. І є об'єктивні пояснення. Але Лука не пояснює, чому він ненавидить і чому він закликає ненавидіти, не любити ЛГБТ-спільноту. Коли він говорить про ЛГБТ-ідеологію, це банальна брехня. Тому що існують певні цінності, це цінність людського життя, це важливість того, щоб людина отримувала задоволення від свого життя, щоб прожила його щасливо. І саме це підтримують правозахисники і ЛГБТ-дружні люди. Натомість Лука демонізує ЛГБТ-людей, називає їх отрутою, називає тьмою, ворогами, таким чином закликаючи до ненависті. Але насправді ми всі знаємо, що справжній ворог України всередині – це агентура Ф С Б. І філіал Ер Пе Це в цьому плані виглядає набагато гірше, ніж правозахисні ЛГБТ-організації.